У Національній філармонії України тривають урочисті збори з нагоди завтрашнього Дня науки. Вітаючи вітчизняних учених, прем'єр-міністр Микола Азаров закликав відповідальних в уряді за науково-освітню сферу якнайшвидше розпочати переговори про створення спільного з Білоруссю інноваційного центру. Загалом же наука – галузь стратегічно важлива для держави, поки, на жаль, лише теоретично. Грошей на дослідження та обладнання в Україні майже не виділяють. Зарплати вчених маленькі. Усе тримається на ентузіазмі деяких особливо талановитих фахівців. Про тих, хто шокує світ відкриттями, у сюжеті Дарки Оліфер.
Кожен з трьох наших героїв мріє про Нобелівську премію. І не безпідставно. Олег Цупиков давно шукає ліки зі стовбурових клітин для тих, хто переніс інсульт.
Старі люди у них там забувають, вони в проблеми з пам'яттю.
При цій хворобі гине значна ділянка мозку. І поки жодні ліки не допомагають повноцінно та швидко відновити уражені клітини. А стовбуровий матеріал міг би це зробити. Його вводять у пошкоджене місце, клітини діляться і заміщають ушкоджену ділянку мозку. І тоді відновлюються пам'ять, рухи, мова. На відміну від закордонних, українські дослідження в цій галузі набагато глибші та детальніші. Олег не раз робив фурор у швейцарських університетах. Його постійно запрошують європейці та американці для проведення спільних досліджень.
Для того, щоб вводити в широку практику застосування стовбурових клітин, ми маємо знати усі позитивні, негативні наслідки, як відбувається процес лікування. Саме для цього спрямовані наші дослідження для розкриття цих клітин, механізмів на клітинному рівні, як клітини ці поводять себе в мозку реципієнта.
Торішня Нобелівська премія з фізики здійняла галас не лише серед науковців. Її присудили за створення та вивчення нової речовини – графена. Такий матеріал науковці виділили з графіту. Це один атомний шар вуглецю. Він надзвичайно міцний, як алмаз. Напрочуд добре проводить електрику. За кілька років до відкриття графену його властивості передбачили та описали українські фізики-теоретики. Сергій Шарапов пояснює, графен може стати революційною заміною кремнію, який використовують в електроніці.
Еще миниатюрнее элементы из кремния сделать сложно, еще быстрее их сделать сложно. Вот есть, по крайней мере, надежда, что на основе графена вот это все удастся продолжить и улучшить.
У 28 років Павло Касьянов вже доктор фізико-математичних наук. Працює в КПІ. Він розробляє універсальний математичний інструментарій для дослідження різних процесів. Його розробки використовують під час прогнозування проблем зміни клімату, впливу радіаційної активності, показників безпеки суспільства. Наприклад, тут можуть математично прорахувати, як зупинити розповсюдження ракових клітин. Науковець показує книжку, яку написав у співавторстві з колегами. Їхня робота визнана в усьому світі.
Конечной целью нашей работы является создание конечного программного продукта, с помощью которого исследователь, будь он геофизик, биолог или еще кто-то, мог бы Ну, сделать свои исследования более оптимальные, их проводить, да, вот, более точно.
Для Павла Касьянова математика – це життя. Олег Цупиков у захваті від того космосу, який бачить під мікроскопом. Фізик-теоретик Сергій Шарапов не засмучується, що нічого не матиме з нобелівських грошей. Головна винагорода – сам факт його наукового внеску у грандіозне відкриття. Українські вчені вже звикли рухати науку не завдяки комусь, а попри все. І всупереч усьому. Кожен з них щасливий, бо займається улюбленою справою. Дарка Оліфер, Дмитро Климчук, Віталій Лешкевич. Факти, ICTV.